Що показувати? Чат, ми граємо в Elden Ring. Все. Привіт, YouTube. Дякую вам велике, що приєдналися до нас в нашому проходженні Elden Ring. Ми сьогодні будемо далі зачищати які сокири? Не слухайте їх. Ми будемо далі зачищати сьогодні Limgrave. У нас сьогодні буде за ціль дійти. Я вам покажу, як пройти до Гарфільда, який тут живе. Да? Тут бос Гарфільд. І ми пройдемо Гарфільда і Макгонагал of the Garfield Blade. Зачисточку будемо робити, так. Коротше, <clears throat> нам треба сьогодні Upper Limgrave зачистити, бо ми по ловеру вже пройшли. Ми все чекнули, ми все зібрали. Ми досі не знайшли собі зброю. Ну як? Ми знайшли кірку. Інструменти в нас є, каміння можна добувати, але зброю не знайшли. Ти хто, блядь? А, я поняв. Добре, ладно. Все, карту нам закрили. Ба. Так, там жарти в чаті. Хто дозволив жартувати? Привіт, YouTube. Стрімер не хоче для вас робити нарізки, до речі. Так, взагалі-то для Ютуба я тільки їх і роблю. Це для вас не хочу робити. Ой. А я це не мав говорити, взагалі-то, мабуть. YouTube, не розказуйте, де лежать всі нарізки. Бо вони їх з'їдять. Вони їх з'їдять. Їм тільки дай нарізку. Стрімлер хоче показати вам свої 10 сокир. Ну дивись. З собою ношу завжди тільки дві. А, до речі. I'm sorry. Треба ж тако зробити. З собою завжди ношу дві свої любімі. Одна. Друга сокира виделка, до речі, моя любима. Сокира виделка. Нею можна їсти і рубати. <clears throat> І Great Axe є. Один я залишив у торговця. Один сокир. Незвично на мене дивитись? Коли ти встигла звикнути на мене дивитись? О, дивіться, дивіться. Tired Player пінгує Лимончику, щоб вона поміняла категорію. Тобто Tired Player фактично командує модератором на цьому каналі. Наскільки ролі реверснулись, подивіться. Подивіться, мені цікаво. Цікаво, що ж ми сьогодні побачимо? Що ж ми побачимо сьогодні? Куди ж будуть розвиватися ці події далі? Залишайтеся з нами на зв'язку, ми дізнаємось. Наказує модератор так краще. А вона в Warframe грає. Ти думаєш, їй до того зараз? Вона в Warframe грає.
Добрий вечір. Вона Warframe грає. Піду на перемотці дивитись. Кого? Мене? А як ти перемотаєш мене наперед? Нікрас, що? Я... <clears throat> Так хіба Лимончик не в категорію ботів десь потрапила? Ти маєш на увазі, що вона вийшла з категорії ботів? Ні, я не впевнений в цьому. Так, чат, будьте чемні, не бульте один одного. Ми зараз будемо битися. Не з вами. Ми зараз будемо битися з цим тролем, який хоче зі мною битися, а насправді він думає, що він зі мною буде битися, а буду битися з ним я. Чекай. Ой, а що він робить? Він якийсь комбо прям намахує. Я не пам'ятаю таке. Що мене чупе? Що мене чупе? Бум? Халло. Ти іграшку? Ти вишиваєш, Саса, іграшку, чи ти зашиваєш, маєш на увазі, типу, що вона порвалась? Нічого собі, поважно. Ой. Ой. Що зробив? Мені пизда. Мені пизда. Мені пизда. Ні, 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 нормально, нормально, нормально. Що я? Я нічого не казав. Я зараз їм скажу. О, він бонкнувся. Міг би з сокирою. Та я з сокирами грав вже. Сокира це не цікаво насправді. Сокира це таке. А от кірка. Уй. Nice. Ми його заколупали. S-Slam. До речі, S-Slam у мене є. Тільки не на цій зброї. Нам треба перевдіти S-Slam на кірку. І тоді це буде ультимативна зброя. Ультимативна зброя Майнкрафтера. Heavy Crossbow нам випав. Та? Ми будемо арбалетом користуватися. Сумніваюся. Там водів по вчорашньому стріму немає, тому не піду. Оу, damn, він не виклався через, походу, через Song Battle. Мені приходило сповіщення знову ось це про те, що знайшло copyrighted відео, аудіо, відео. І треба знову натиснути галочку, щоб відоси почали викладатись. Чат! Чат! Нагадайте мені, кого ображав лицар? Чому я так говорю дивно? Кого ображав лицар Горнила, як його там звати правильно? Crucible Knight.
Получи киркой по п'ятки. Говніт. Получи! Ні, не получається, понимаєш? Тебе. Мене теж. Нам треба влаштувати гурток терапії, де зберуться всі ображені на лицаря гівна. Лицар. А, може, ти його знаєш по-інакшому. Лицар говнила його ще знають. Випустіть з варфрейму. Випустіть лимончика, будь ласка. Випустіть лимончика з варфрейму. Лимончик, ти можеш вийти, я тобі дозволяю. Тільки потім обов'язково не забудь повернутись. Хай-хай-хай, Тємаручі. Що ти, як купила бубаті? Бачите? Ось це найлегше рішення будь-якої проблеми в цій грі. Ну, ладно, насправді не найлегше. Є велика руда лисиця, яку я по квартирі тягаю, настав час її випрати, то я вшиваю зіпер. Оу, в тебе є пес Радагона? Damn. Ми теж зараз будемо тягати велику руду лисицю, якщо дійдемо до Люрнії сьогодні. Де він? А, все. Яку локшину купила? Пласідусах зобразив, можу показати, де він мене чіпав. Oh my God. На лялічці чи на собі покажеш? А! Мене ображають. Ча! Скажіть йому щось, щоб він мене не ображав. Я забувся, як битись. Зараз ми похилимося. Похилимося, я кажу. Дякую. О. Я забув, як переключати зброю, просто в дві руки брати. Ми дебіли. Ви про кого? Я дубав переключати. Це якийсь гемор лишній. Лишні кнопочки оці нажимати. Простіше так. Чапагетті купила, бо ти мене забайтив. А, то ось що ти питала. Ти думала, що собі взяти? Nice. А ти пробувала його колись? <clears throat> Він багато кому не подобається, бо смак дуже специфічний. А, ти їла, все, хорошо, тоді все нормально. А чому в нього так багато хп? Чи то в мене демеджу мало? 15? 134.
Боньк. Похилився, провіряйте. Мені здається, що в мене якийсь motion blur включений. Ух. Бо це з учора в мене ще така була чуйка. Дуже якось плавно все. Хочу спагетті або шін рамйон. Коли ти будеш наступний раз в Києві? Давно не було Елдену? З вчорашнього дня точно, інкогніто, здорово. Ну, а до того, да, давно не було. <clears throat> З релізу DLC. Звичайні умови, це просто, просто проходження. Нема ніяких приколів. Це, як я сказав вчора, це run без приколів. Тобто нудний run. Чи я їв колись том-ям? Це в'єтнамський чи це тайський суп? Я щось плутаю. Ні, мабуть, не їв. О, фурі! Він на динозавра помаленьку починає перетворюватись. Головне, щоб він мені обличчя не з'їв. Це тайський, окей. А run без приколів? Ну, це так, це він. О, в листопаді прийдеш. О, дивись. Яка хороша інформація. Ти почав питати за локшину, але я подумав, що це, по-перше, в тебе буде можливість, коли ти приїдеш в Києві і, мабуть, поїсти. Я подумав, що може буде нагода, то ще здибаємося. І можна буде піти поїсти, до речі, локшини. <laughs> Ки. Що? Чи ти не мене кликав? А! Він мене хвостом чіпає. У мене є хілка? Водички попив просто. Nice. Ва! Получив? Получив? Получив. Let's go! А що, у вас нема смачних? А, я пам'ятаю, ми про це говорили, ти казала, що ти не знайшла, да? Я під Київ їду через 2 місяці. Ти, типу, ти десь тут дислокований будеш, інкогніто? Здибатись було би непогано, але тут поки рано загадувати, чи дійсно приїду. I know, I know. Ну я ж розумію, що це ти скажеш вже тоді потім, як будеш знати точно. Я просто загалом кажу, що if you know, you know. If you know not, you know not. Так, у нас тут на цих вежах, тут, по-перше, чуча, блядь, він мене вб'є. Тут талісман лежить хороший.
Особливо, якщо грати лучником. А якщо не грати лучником, то він взагалі не хороший. Я передумав. О! О! Fuck! Бля. Ладно. Нам треба звідси лівати. Або хіба може якось його забекстебать. У нас кірка ця ж не прокачана, правильно? Він мене бонькне зараз, і я потрачу всі свої душі. Ой, лут випав. Лежа, дякую велике за resub. Дякую за 38 місяців. Привіт, коли Елден? Не сьогодні. Не сьогодні. Не хочу сьогодні в Елден. Здорово. Ми сьогодні щось інше краще пограємо, як гадаєте. Пішли візьмемо бульку, пішли відпочинемо на бонфайрі і за талісманом повернемося. Я потім його покажу, бо мене трошки покоцав. Продамажив лицар гівна. Підемо сходимо на Грейс. Поговоримо з подружкою, яка нас тут чекає. Дорого нема з ким піти його їсти, я не дуже люблю в ресторанах сама сидіти. А, да? Тю, ну тоді да. Ну тут тебе є подружка. Хай тебе поводить. Ти Елдену прикликав всіх олдів. Цікаво, що буде, якщо ми підемо. Є олдовіша гра на цьому каналі за Елден? Ні, мені, мабуть, мені здається, я ні в кого не асоціююся з іншою якоюсь грою більше, ніж з Елденом, правда? Типу, багато ігор ми грали до Елдену, але вони всі були такі, типу, промайнущі.
Everyone's been grafted.
Дота? Ми можемо з Доту піти.
Everyone who came with me. They crossed the sea for me. They fought for me. Only to have their arms taken, their legs taken, even their heads taken.
Вона каже, що вони звідкись приплили.
Taken and stuck to the spider. Did you know if you're grafted by the spider, you become a chrysalid?
Ну да. Тут уже просто кількість годин на це впливає.
Quite the lark when you think about it.
Fortnite? Лимончик, ти на цьому каналі, ну ти коли ти тут була, ти тут застала багато Fortnite. Його найбільше, мабуть, було в 22-му, 3-му році. Коли оце ми патями цілими грали. Я тоді його багацько прям грав. Давайте пограємо в симулятор побачень з Маленією. Ну, ми йдемо до неї на побачення. Весь run в Елдені для мене це похід на побачення до Маленії. Вона мене чекає, а я запізнююсь. Потім вона мене сварить за те, що я запізнився.
You're all on your own, are you? And heading to Stormveil Castle? Enticed by the one in the white mask, I suppose.
Блін, давно Valorant не грав, захотілось.
Oh, you've come to be one with the spider.
Well, that makes us two peas in a pod.
Персона?
But I don't have your courage. It's scary, you know, having your arms cut off, or legs, or your head.
О, зараз буде.
I want to be like everyone else, but I'm just too scared. I'm nothing but a craven.
Було. Ну, більшість ігор, які називаються, ну, як, окрім сесійних, типу там Overwatch, Phasma і так далі, то це все ми по одному разу проходили та й далі рухались, правильно? А Elden це щось таке, що це цілі декілька років цього каналу були присвячені саме цій грі, тому да.
Oh, I know. Can you take this little one along with you?
Покличте, коли докрутите до Клер. Ми крутки крутим?
The poor thing deserves someone braver than myself. And the spirits look rather fondly upon you. It'll be glad of your company, I think, the little un.
Дивно чому.
It was a pleasure to see you. Oh, can you pass on a message for me? If you see the little chrysalids in Stormveil Castle, tell them I love them. And that, despite my craven heart, I'm sure I'll be joining their club soon enough. I'm finally getting the hang of this whole pain thing, you know.
Окей. Добре. Я тільки не розумію, вона каже Little Chrysalids. Крисаліди — це ж оці павуки якраз таки заграфчені, правильно? Здорові. Там є Little Chrysalids. Це, мабуть, або ще одна річ, яку не доробили вони, або вона просто не шаре, що з її друзів їх перемололи в м'ясо і вже зробили великих крисалідів, тому дам. Через твій канал я дізнався про булінг. Тому ви мене булите постійно? Бо ви дізналися на моєму каналі, як це робить? А хто вам це розказав? Ні, ну дивіться, почекайте. Давайте подивимося на це з інакшого боку. Ми поширюємо в маси усвідомлення проблеми булінгу, його наявності і те, що так робити не можна. Правда ж? Правда? Ну, типу, ми ж, типу, знаєте, awareness, типу там raise awareness, don't bully me into bullying. Ми намагаємося зробити цей світ кращим. А що ні? Ви ще скажіть, що ви тут не чилите, а хто вас був? От хто вас булив? Хоч раз. Хоч раз в цій житті на цьому каналі хто вас булив? Покажіть пальцем. <clears throat> Я? А що у вас це, як він називається, цей синдром? Що я вас булю, а ви все рівно до мене приходите, бо вам це нравиться, чи що?
Це програмера треба питати, він психотерапевт, він розбирається в цих всіх станах. <clears throat> Ми знайшли, до речі, ще одного духа, якого можна буде самонити, це звичайних оцих лицарів. Але ми їх, мабуть, самонити не будемо. Я не знаю, в принципі, чи ми духами будемо в цьому проходженні користуватися. Давайте про гру поговоримо, бо я думаю, що запис на Ютубі, люди, які будуть дивитися, вони не будуть викупати 80% того, про що йде мова на цьому стрімі. Окей. Вибачте, це я поїв пельмені, у мене щось розвезло. Треба. Ні, то ти можеш Тайплер, ти можеш пожалітися на лимончика. Тоді в мене буде, бачиш, на кого спихнути всю вину. <clears throat> О. Здоров. Так подобається цей прикол. Так і не розумію, як це працює. Але прикольно. Вовки, які падають з неба, вітром приносить. Так, я от думаю, в нас pickaxe не прокачаний, але непоганий damage має Pierce. Є сенс вкачать, що ли? Що у нас по камінчиках? У нас 4 першого. Як тут вони працюють, я вже забув. 12 кожного треба. Бо 1, 2, 3, 4 вони йдуть, да? А, давайте, знаєте, що я зроблю? Щоб не пити воду. Будемо пити колу зараз. Чат буде на Ютубі. Ну ви ж бачите на стрімі чат, так?